І а, якщо ми кажемо про використання таких засобів ураження, які імплементовані безпосередньо на морські дрони, то знову таки тут треба розуміти, що є часткова імплементація безпосередньо штучного інтелекту, або ми можемо казати про а, алгоритми, набір алгоритмів, які допомагають нам відпрацьовувати навіть по рухомих повітряних цілях за рахунок тої зброї, які є на борту. В подальшому я би зазначив, що ми дедалі більше бачимо з українських рішень саме модульні системи, які дозволяють використовувати різні засоби ураження, які можна імплементувати на будь-який дрон. Давайте згадаємо, що використовували безпосередньо і F P V-дрони для ударів по нафтових площадках. Тобто ми кажемо про те, що в принципі зараз є різне корисне навантаження на дронах. Знову таки я б зазначив, що все це стало спроможним за рахунок того, що велика кількість приватних компаній зараз активно займається розвитком безпілотних систем, додатково розвитком комплектуючих для цих дронів. Тому я думаю, що цей рік був доволі успішний для України, тому що для прикладу можна навести, що за цей рік Україна здійснила понад сім тисяч ударів по території Російської Федерації. Здебільшого більшість ударів наносилась за рахунок власних дронів.